Вітаю вас на моєму каналі. Це відео буде про в'ялені помідори. Це моя найулюбленіша заготовка, якщо я не буду консервувати, заморожувати чи ще щось робити. Але я впевнена, що я буду робити в'ялені помідори, бо це паличка-виручалочка взимку для мене. Найкращий швидкий сніданок для мене — це шматочок хліба, бажано того, який я сама спекла. До цього теж дійдемо. Я печу хліб на заквасці, але ці відео зніму вже трошки пізніше, коли закінчаться заготовки, бо заготовками не вистачає часу взагалі ні на що. Зараз вже четвертий день сушу ізюм, і це просто <laughs> вся кухня в винограді. Але взимку буде класнючий ізюм з домашнього винограду. Але повернемося до вялених томатів. Взимку найкращий сніданок для мене — це шматочок хліба, або якийсь м'який сир, або, якщо сира нема, яєчко піджарене, глазунья і кілька шматочків вяленого томату помідорчиком. Це дуже смачно, швидко, завжди під рукою. Вялені томати перший раз я спробувала дуже вже давно, і це була просто любов з першого укусу, <laughs> скажімо так. Якийсь час купувала вялені томати, а потім вже коли зрозуміла, що а чого б не зробити самою. І перші рази я робила, вялила томати, заливала їх маслом, на це уходило купа масла, а воно має бути оливкове, бо звичайне з'являється такий неприємний запах старого масла. Тому треба використовувати оливкову олію, яка з часом не змінює свій запах. А це трошки накладно по грошам, коли тобі треба законсервувати і так багато всього, ну навіть не багато всього, якщо тільки помідори робити, їх треба заливати одразу великою кількістю масла. Також їх краще зберігати в холодильнику, бо вони можуть запліснявіти. Коротше, з цим є складнощі. Не у всіх в холодильнику є стільки місця, щоб зберігати там ще баночки з помідорами вяленими. Тому кілька років, роки два я не робила таку заготовку, або робила зовсім трошечки і купувала їх знову. Потім, коли я побачила, як вялені томати роблять італійці, я зрозуміла, що я все роблю не так. Італійці висушують вялені томати просто на величезних таких безкінечних полях, просто під сонечком, висушують їх повністю, повністю, щоб вони були сухі, і так і зберігають.
Потім, коли їх треба, ну, в промислових масштабах там свої технології, звичайні італійці в домашніх умовах теж так роблять, сушать на сонечку, зберігають їх повністю сухими, а потім, перед тим, як їх треба приготувати до того, як їсти, проварюють у воді з винним оцтом. Я так розумію, винний оцет, він трошки дезінфікує помідорчики, проварюють, підсушують на полотенечку і заливають маслом зі спеціями. І це просто для мене заново відкрило в'ялені помідори, і я почала їх просто масово сушити. Минулого року насушила 4 чи 4 пакети великих такі, і їла їх всю зиму. Цього року теж сушу. Цього року в мене є і місце і в морозильнику, і трошки я зробила декількома методами. Сушила повністю у сушарці, дегідраторі повністю сушила і спробувала посушити у духовці. Є плюси свої і мінуси в обох для мене випадках, але все ж таки мені більше подобається той метод, яким робила я, в дегідраторі висушувати повністю на 100%, зберігати і потім перед тим, як мені треба вялені томати, їх воскрешати <laughs> і заливати спеціями та маслом. Отже, як я роблю свої вялені томати кількома способами, зберігаю їх. Цього року я і засушила так, і заморозила вялені, експериментувала як могла, коротше, цього року. Зараз покажу, як я це робила. Отже, як я розрізаю помідорчик? Розрізаю його навпіл, вирізаю жопку. І прибираю ось ці насінинки. Ось так. Цю перетинку я залишаю, лише забираю водянисту частину з насінням. І кладу вже в піддон сушки. І так роблю з кожним помідорчиком. Якщо тут не попала на перетинку, то роблю дірочку і дістаю зсередини насіння. І так буду робити з усіма помідорчиками.
Ще додам про вибір помідорів, саме які сорти я вибираю для в'ялення. Я вибираю сливки крупні, чим більше сливка, тим краще. Сливка самі як сорт найбільш такі м'ясисті і менше в них соку, менше води зайвої. Чим товстіше буде стіночка нашого помідорчика, тим більш м'ясистим вийде в нас вже сушений чи в'ялений помідорчик. Тому чері не підходять, сливки краще, ніж круглі помідори, бо круглі ми коли наріжемо на четвертинки, то в нас залишаться такі полосочки, які буде незручно класти ні на бутерброд, він буде маленький, тоненький і залишиться одна шкірочка. Тому крупні сливки – це найкращий вибір для вялених томатів. Наповнили сушарку і тепер відправляю, буду сушити при температурі 55, десь, не знаю, скільки займе часу, десь годин 20. Взагалі, чим менша температура в сушарці, тим краще для збереження корисних речовин. Взагалі класно сушити десь на 40-45, але це дуже довго. Я сушу томати, десь взагалі все сушу десь 50-55. Так довше, але я хочу вірити, <laughs> що там більше корисних речовин збережеться. Помідорчики мої сушилися впродовж 3 днів. Я то вмикала, то вимикала. Сьогодні на ніч вже поставила, щоб точно досушилися, щоб не пропали, не почали пліснявіти. Ось такі залишилися шматочки. Пам'ятаєте, тут було прям густо-густо накладено, а зараз ось такі шматочки залишилися. Якщо ми візьмемо дуже маленькі помідорчики, там якісь чері, чи поріжемо мілко, там на четвертинки, то у нас взагалі нічого не залишиться. Ось такі шматочки. Коли ми будемо їх трошки проварювати для того, щоб зробити вялені помідорчики, вони, звісно, трошки збільшаться в розмірі, але не дуже. Тому обов'язково брати великі помідори і не різати дуже дрібно, щоб в нас були вялені помідорчики нормального розміру. Ось так вони усохли. Зараз перекину їх на один піддон і ще трошки досушу з чимось іншим. Хочу зробити ще просто фантастичну грибну приправу. Це прям, дуже смачна річ. Я взимку жалкувала, що не зробила більше, бо будь-яку страву робить просто ідеально.
А потім покажу, як я роблю в'ялені помідорчики. Я вирішила поставити ще одну партію вялених томатів у духовку. Порізала їх так само, вичистила насіння, присипала орегано, трошки солі та чесничком присипала і поставила в духовку на 100 градусів. Дверцю трошки залишаю привідкритою з допомогою полотенця. І дивлюсь, коли вони підсохнуть наполовину, не так, як в сушарці я буду робити вже до повного висихання. Ось я зараз покажу. Ось так в сушарці висихають повністю помідорчики, а в духовці буду сушити до такого зав'яленого стану і зберігати планую в морозильці. Вялила помідори у духовці я навіть не знаю скільки годин, кілька годин ввечері, кілька годин на наступний день. В цілому, мені здається, в мене пішло годин 6, а може більше. Із мінусів для мене це те, що духовку не залишиш так без нагляду, як сушарку. По-перше, бо це духовка, і в неї ще стирчить полотенце, щоб дверця не закривалася, щоб волога виходила. Це перший такий недолік. Другий недолік – це те, що помідорчики по мірі їх підсихання треба передивлятися, і ті, які сушаться швидше, ніж інші, бо вони все ж таки різного розміру. Якісь лежать тут ближче до цього вентилятора, який ганяє воздух, повітря, вони висихають трошки швидше. Треба доставати ті помідорчики, які засихають швидше. Бо я свої трошки перетримала, і вийшло так, що деякі помідори з однієї сторони дуже засохли, і коли їх їш, половинка помідора в'ялена, половинка засохла. Трошки нерівномірно цей момент треба враховувати і більше уваги приділяти, коли робиш саме такі в'ялені помідори. У сушарці, у дегідраторі повністю вони там сохнуть, не пересохнуть ніяк, то догляду треба менше. Ось, як на мене, такі два недоліки, що це все ж таки духовка і треба більше догляду, перебирати ті помідорчики і діставати вже в баночку поруч, в судочок ті помідори, які висихають швидше. Але з плюсів все ж таки треба відмітити те, що у духовці я поклала чесничок, Поклала орегано, збризнула трошки оливковим маслом, олійкою, і по смаку вони вийшли дуже смачні, плюс вони м'якенькі, м'ясисті, такі не засушені. По смаку з духовки дуже смачні одразу. Але ті, які ми потім будемо воскрешати, не можу підібрати правильне слово, будемо проварювати, а потім вже в олії з приправами дороблювати, то вони теж будуть дуже смачні. Але в духовці, одразу з духовки дістала, вони вже дуже смачні. І це один з плюсів. Але все ж таки особисто для себе я і надалі буду вибирати варіант з дегідратором і повною сушкою помідорчиків. Якщо ви робите помідори у духовці, то є два варіанти. Перший варіант – можна заморозити помідори, просто розкласти їх на піддон, окремо підморозити, потім вже перекласти в окремий пакет, щоб вони не злиплися. Але навіть якщо змерзнуться, злипнуться, нічого страшного. Це перший варіант. Другий варіант – це перекладати їх вже в банку і залити олією. Якщо ви плануєте їх їсти в найближчий там тиждень, навіть півтора, можна заливати просто холодним маслом і відправляти в холодильник. Головне добре притрамбувати помідорчики і щоб масло покрило їх повністю, щоб там не стирчали частинки помідори, які можуть пропасти. Якщо ви не плануєте їсти в найближчий час, а хочете їх зробити як заготовку, то треба залити помідори гарячим маслом. В каструльці розігріваємо масло до високої температури, майже до кипіння. Бо якщо ми киплячим маслом зальємо помідори, то вони, особливо верхні, вони піджаряться і стануть дуже тверді. Тому нам треба масло гаряче, але не кипляче. Теж заливаємо доверху і закриваємо кришечками, і теж краще зберігати в холодильнику все ж таки. Або десь у прохолодному місці, якщо у вас є там якийсь підвал або якась шафа, де прям холодно. Але краще буде зберігатися, звісно, в холодильнику. Ось такі два варіанти. Якщо будете їсти скоро, то можна не заморочуватись, просто залити холодним маслом і буде вже смачно. З духовки я не додавала ніяких додаткових спецій. Можна додати ще часнику, ще орегано для більшого смаку. Це масло з помідорів цих дуже смачне, можна поливати їм салати, щось на ньому приготувати. Все піде в діло, відходів не буде.
Отже, помідори ми насушили, і що тепер з ними робити, щоб вони стали в'яленими? Я закип'ятила воду, зараз додам трошки оцту. Виноградного в мене немає, підійде і яблучний, і додаю, зроблю зовсім трошки, бо поки що я свіжі помідори не так активно їм в'ялені. І буду варити 5 хвилин. 5 хвилин пройшло, помідорчики трошки розварилися, але не дуже, залишають свою форму, і я їх викладу на серветку або на рушничок, і нехай вони трошки підсохнуть. Тепер перекладу помідорчики в баночку і додам, можна додати трошки солі та перцю. Я не буду додавати, мені і так смачно. Засиплю часничок сушений, можна додати дольки свіжого часничку і трошки посиплю орегано, перемішаю. Додам зовсім трошки, ну, на мою кількість помідорчиків оцту яблучного і заливаю маслом. Все, відправляю в холодильник. Можна їсти вже і через кілька годин, коли помідорчики трошки пропитаються смаком прянощів. І все. Спеції можна додати будь-які на ваш смак. Багато я не роблю, можна зробити цілу баночку, взимку буду робити більшу баночку. Я думаю, це дуже швидко. Це не так, що прям займає дуже багато часу. З замороженими, ті, які я готувала в духовці і заморозила, буду розморожувати їх просто при кімнатній температурі і теж закладати так в баночку. І все, і буде мені взимку смачно. До речі, хочу ще розказати, що минулого року я сушила в'ялені томати, сушила томати у сітці для риби. Без електроенергії, без нічого. Взагалі шикарний метод, якщо ви живете в частному будинку і у вас є можливість повісити цю сітку десь на сонечку. Чим більше сонця, тим краще, тим швидше вони висохнуть. Але треба вибирати не дощові дні, щоб не було дощу, бо зайва волога призведе до того, особливо в перші дні сушіння помідорів, до того, що вони запліснявіють та пропадуть. А якщо буде сонячний тиждень, взагалі краса. Вішаєте сітку на повне сонце, Ніякі мухи, нічого туди не залізе. І за тиждень висохнуть помідорчики без не витратити ні копійки на електроенергію. Якби коли у нас буде приватний будинок, частний сектор, то ми теж будемо так робити, я сподіваюся. На дачі минулого року я так робила, і це було просто чудово. Я підсушувала спочатку в дегідраторі, щоб запустити <laughs> швидше цей процес, такий самий активний момент, коли ще дуже багато вологи в помідорі, я підсушувала в дегідраторі, потім перекладала у сітку і досихали вже помідори там. Це взагалі було супер. Зараз такої можливості немає, ми на дачі не так часто буваємо. Минулого року ми там майже все літо прожили. На балконі теж вішала, теж непогано, але повільніше сохнуть, якщо балкон на сонячну сторону, взагалі ідеально. Ось ще такий метод, якщо у вас є доступ до сонечка на балконі або на вашому подвір'ї. Теж класний метод. Ось таким вийшло моє відео про в'ялені томати. Я зробила свого роду такий експеримент для себе. І в результаті цього з'ясувала, що все ж таки я буду робити наступного року помідори в дегідраторі своїм звичним методом. Мені він сподобався найбільше і тим, що просто поставив все в дегідратор і забув до повного засихання помідорів. Потім вони легко зберігаються просто в пакетах у шафі, і в будь-який момент можна їх приготувати, і за кілька годин будуть готові в'ялені томати без використання дуже великої кількості олії. Для мене цей метод просто найкращий по зберіганню, по приготуванню. Смак мені дуже подобається. Ось так. Пишіть, чи любите ви в'ялені помідори, чи робите їх, чи купуєте, яким методом робите, як вам подобається, може я якісь ще методи не знаю. Буде дуже цікаво подивитися ваші рецепти також. Дякую за увагу, підписуйтесь, буде ще багато чого цікавого. Дякую!